Моліться з нами та залишайте імена для молитов у коментарях. Нехай Божа благодать і сила завжди будуть з вами. Господи Боже наш, всемогутній і милосердний Отче, звертаємось до Тебе з глибоким смирінням і вірою у серцях, просячи Твоєї благодаті і допомоги у ці важкі часи для нашої рідної України. Ми підносимо до Тебе наші молитви за перемогу у війні, за наших відважних воїнів, волонтерів, лікарів, батьків і матерів воїнів, за всіх тих, хто страждає і бореться за нашу свободу і незалежність. Господи, захисти наших воїнів, які з мужністю і відвагою стоять на захисті нашої землі. Даруй їм силу і витривалість, мудрість і спокій. Нехай їхні серця будуть наповнені вірою і надією на Твою допомогу. Оберігай їх від усіх небезпек, підтримуй у важкі хвилини, даруй їм міцне здоров'я і швидке повернення додому. Нехай кожен їхній крок буде під Твоєю опікою, а їхні зусилля увінчаються перемогою. Господи, благослови волонтерів, які самовіддано допомагають нашим захисникам і всім потребуючим. Даруй їм силу духу, натхнення і витривалість. Нехай їхні серця будуть сповнені милосердя і любові. Благослови їхню працю і даруй їм мир і радість у серці. Нехай їхні зусилля приносять плоди, а їхня самопожертва буде винагороджена. Господи, просимо Тебе за лікарів, які невтомно працюють, рятуючи життя і здоров'я наших воїнів та мирних жителів. Даруй їм мудрість, терпіння і витривалість. Благослови їхні руки і серця, нехай вони будуть інструментами Твоєї милості і зцілення. Огорни їх своєю любов'ю і захисти від виснаження і небезпек. Господи, особливо молимось за батьків і матерів наших воїнів. Даруй їм силу і витримку, втішай у їхніх тривогах і сумнівах, наповни їхні серця миром і надією. Нехай їхня віра у Твою милість буде непохитною. Благослови їхні родини, даруй їм спокій і впевненість у Твоїй опіці. Господи, ми молимо Тебе за всю нашу країну, за її свободу і незалежність. Даруй нам мудрість і єдність, щоб ми могли спільними зусиллями здобувати перемогу і побудувати майбутнє, сповнене миру і процвітання. Нехай Твоя благодать буде з нами на кожному кроці, нехай Твоє світло веде нас у темряві. Господи, Ми довіряємо Тобі наше життя і долю нашої країни. Просимо Тебе благословити наші зусилля і дарувати нам перемогу. Нехай Твоя воля буде на нашій землі, як на небі. Ми віримо у Твою милість і любов і знаємо, що Ти завжди з нами. Господи, Ти, що є наше прибіжище і наша сила, ми приносимо до Тебе наші молитви і надії у цей час великої боротьби і випробувань для нашої землі. Ми звертаємось до Тебе, шукаючи Твоєї милості і заступництва. Даруй нашій країні стійкість і мужність, щоб ми могли вистояти перед обличчям небезпеки і зберегти свою свободу. Просимо Тебе, Господи, благословити наших командирів і лідерів, дарувати їм мудрість і прозорливість у прийнятті рішень. Нехай їхні дії будуть спрямовані на благо, на благо народу і збереження миру. Наповни їхні серця відповідальністю і справедливістю. Допоможи їм знаходити правильні шляхи до перемоги. Господи, ми також молимо Тебе за мирних жителів нашої країни, які страждають від війни. Захисти їх від небезпеки, даруй їм безпечний притулок і необхідну допомогу. Нехай у їхніх серцях не згасає надія на краще майбутнє. Нехай вони відчувають Твою присутність і підтримку у ці важкі часи. Молимо Тебе за наших братів і сестер, які були змушені залишити свої домівки через війну. Даруй їм притулок, харчування і все необхідне для життя. Наповни їх серця миром і впевненістю, що вони знову знайдуть свій дім і спокій. Господи, у цей час великої боротьби ми також молимо Тебе за тих, хто займається дипломатією і шукає шляхи до миру. Даруй їм мудрість, терпіння і здатність знаходити компроміси. Нехай їхні зусилля приведуть до справедливого і тривалого миру для нашої країни і всього світу. Боже милосердний, Ти, що є джерелом всіх благословень, ми просимо Тебе за наші душі і серця, даруй нам віру і силу, щоб ми могли долати всі труднощі і випробування. Наповни нас Твоєю благодаттю, щоб ми могли нести Твоє світло і любов у цей світ, навіть у найтемніші часи. Господи, ми дякуємо Тобі за Твою безмежну милість і любов. Ми віримо, що Ти завжди з нами, що Ти чуєш наші молитви і відповідаєш на наші прохання. Даруй нам мир, злагоду і благополуччя. Нехай Твоє ім'я буде прославлене у віках, а Твоя благодать зійде на нашу землю і принесе нам перемогу. Амінь.
Якщо ви бажаєте фінансово підтримати наш канал, будемо вдячні вам за будь-яку суму. одна, дві, п'ять або десять гривень – це вже підтримка для нас. Дякуємо. Картка в описі. Кожного дня ми молимось за вас. У коментарях пишіть ваші імена для молитов. Бережи вас Господь, Матір Божа та всі святі. Також ми маємо свій телеграм-канал. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові молитви.
Поділіться з близькими цією молитвою.